Слава Україні, товариство! Сьогодні ви разом з Армією TV станете свідком унікального для українського Донбасу дійства, а саме купання леопарду. Так, вам не почулось, танкісти 33-ї окремої механізованої бригади будуть відпрацьовувати такі маневри, як форсування водної перешкоди на німецькому танку «Леопард 2А4». Для чого ви відпрацьовуєте такі маневри, як форсування водної перешкоди?
Це воно нам пригодиться в подальшому. От є такі місцевість, і нам потрібно перед тим, як ми будемо виконувати якусь задачу, будуть нам ставити, щоб ми були більш впевнені. Тобто ми вже провірили, знаємо, екіпаж вдосконалився, все, ми вже знаємо, як воно правильно робити.
Це і для самого екіпажу танку чисто психологічне тренування, так?
Да, звісно, щоб екіпаж не боявся. Ну, якщо прийдеться це виконувати в бою, щоб екіпаж там не сказав, що я не поїду.
Угу. Показуй на виїзд, на виїзд показуй. Ось так армія TV разом з танкістами 33-ї форсує водну перешкоду. Танчик показав себе з кращої сторони, з легкістю взагалі подолав цю водну перешкоду. Без якихось там проблем чи заминок ми просто проскочили і як наче по сухій землі проїхались. То є неповне занурення і є повне занурення, так?
Так, саме так.
Сьогодні ми відпрацьовували неповне занурення.
Да, це не є повне занурення.
А при повному зануренні там якісь додаткові обладнання?
Це додаткове обладнання, там ще ставиться зверху труба на командирі.
При здійсненні такого маневру, як подолання водної перешкоди, чи може танк здійснювати вогонь на ходу?
Немає смислу йому робити вогонь. Він це може зробити з прикриттям.
З берега. Угу.
Не обов'язково, що він. Його будуть прикривати, поки він буде долати. І так само буде мінятися. Він виїжджає, екіпаж зразу бойова готовність, зразу прикриває, зразу веде вогонь.
З цим екіпажем я настільки у них упевнений, знаю, що якщо, не дай Бог, там що то відбувається, я знаю, що вони мене і прикриють, не дай Бог там що то станеться з моїм екіпажем, і заберуть.